Друзі, привіт! Закупила моршинської води. Сильно газована вода. Водичку таку купила. Сильно газована. А це таке щось мастило. Літєве універсальне мастило сто двадцять п'ять з комплексом R. Отаке купила. Це до коси. Змазувати обороти коси. Це сто п'ятдесят гривень. Такі коробочки бумажняні. сто двадцять п'ять мілілітрів. До електричної коси. Змазувати поршні оці ж, що крутяться. Такий тюбик. В такому тюбікові. І це, мабуть, надівається така насадка, наді-, тоді видавлюється тако. Наверно, відкручується і тако над-, надівається зверху. Таке було в коробочці. Більш нема нічого. Так. Це таке для, для коси електричної. Ні, не електричної, а ручної. Бензокоси. Та, мабуть, можна ж і до електричної. Така насадка іде. І заходила в магазин такий рибний. Називається Фабрика рибна. Магазинчик такий у нас відкрився. Називається Рибна фабрика. Там не і консерви рибні, і такі томатні пасти, і риба, і заморожена, і всяка, такий великий вибір. Я взяла торчин, кетчуп з часником. Натуральні інгредієнти сто двадцять двісті п'ятдесят грам. Такі ще я не брала з часником.
А це щедро кетчуп чилі. Чилі та перець табаско. Оце, мабуть, буде сильно гостре. Ці чилі гостра, солодкість, пряність, класика. двісті п'ятдесят грам. Тоже, тоже такого ще не брали. З чилі та перцем табаско. З перцем табаско ще не, ще не, не, не брали ми таке. І томатна паста Власівська двадцять п'ять процентів. Пастеризована сімдесят грам. Королівський смак. Такої теж ще не брали, томатна паста. У стекляні короб... не, у стекляні коробочки не хотіла брати, бо у холодильнику портиться. Не кожен же ж раз щось із томатом готуєш. І взяла Власівська. Королівський смак називається пастеризована сімдесят грам. А виробник не бачу. Інгредієнти. Ну, королівський смак, взагалі мені подобається і майонез, і все. Я, я не, не знаю. Це таке. Королівський смак. Три такі взяла. Попробуємо. Ще не пробувала, не знаю. Томати намальовані. Ну, оце як, так як на два рази мені хватить там. Чи борщ зварити, чи жаркоє. Навірно, дві столові ложки, десь так. Дві столові ложки. Томатна ж паста, да? Ну да. Не томат, томатна паста. І взяла такий оселедець, простий оселедець спинки. Спинки філе. Отак. Таке філе. Це всі закупочки. До нових зустрічей. Па-па. Дякую за увагу.